двадцять дев'ятого нуль першого про затвердження Т З В інвестиційної групи Прайм, ви, я так розумію, правильно, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання земельної ділянки в оренду до набрання рішення суду. Щоб призупинити
А ми що, ми
спор.
Повторіть на біс, я пропустив.
Договір оренди
Немає?
Договір оренди
Згідно чого ви підписали договір оренди? Згідно ухвали.
Так, чого ви сваритеся? Ну, нехай виконавча служба прийде і виконає.
Де ваш договір оренди? То ви не дали оці документи, так?
Ага, виконавча служба. Нехай прийде виконавча служба і виконає цю, це, це рішення. От я не знаю, як його виконати. У мене договір оренди діючий, я плачу оренду плату, і в мене діюча декларація на початок робіт. У мене почалася вже документальна перевірка по будівництву.
Ну, зверніться до суду, зверніться до суду.
Зараз до першого січня
Ото цирк.
Перевірка ведеться будівництва.
Ви прийдете своїми документами, ми своїми, і цивілізовано в суді рішимо.
А до суду він не хоче.
Ми ж в суді не хочемо зустрічатися. Ну, в суді зустрінемося.
Так, зустріч в суді.
Але, але зараз, зараз нам нічого не заважає працювати.
Все вам заважає. Все заважає. Ні, не заважаємо, ні.
А громада це головне, громада.
Я згідний.
Все, ми є головні вирішувачі.
Правоохоронці, вони знають по закону.
Ми для того поліцію маємо.
Нехай приймають рішення, я нічого не маю проти.
Правоохоронні органи поліції.
Вже давно пора правоохоронним органам якось вирішити
Так, так, так. А вам пора давно йти в суд. І там на суді будемо представляли ви свої документи, ми свої. І суд рішить. А ви не ухиляєтесь, апеляційний подали, вам відмовили, то ви того не кажете, що
Та однозначно, нехай забираються звідси. Що ми за ними ще маємо то все прибирати чи що?
Ми як їм лишимо, то так
Так, і то треба прибрати.
Прибрати і все.
Та
Перекриваємо зелену.
Ви відкриєте.
Ми відкриємо, ми маємо, ви того лишите.
Дивіться, я поясню ситуацію. Давайте зараз отако. Ми тут все зафіксуємо. Ви маєте бажання написати заяву?
Так, звичайно.
Ну, давайте от зараз є наш працівник, підійдете до нього, напишете заяву, ми зафіксуємо, що тут була така ситуація сьогодні.
І кримінальну справу навіть треба завести, тому що вони
В подальшому воно зареєструється в єдиний реєстр досудового розслідування, чи не зареєструється, то прийме начальник досудового рішення про те, і тоді буде вже рішатись питання про те, чи вони законно, чи незаконно, то виконують.
Я зрозуміла, я знаю. Добре, але мене цікавить, чи вони зараз
забрали, то все
Забрали. Ми заставити людей, заставити людей е, такі, такі дії вчинити, ми не маємо права.
Ви змушені, ви змушені. Це говорив мені ваш дільничний інспектор.
Скажіть, будь ласка, можна
Білець Володимир Васильович.
Скільки часу оця справа вже вас, і ви досі зовсім не вивчили документів.
Пані, я не є слідчий по даній справі. У нас є близько п'ятнадцяти слідчих.
То чому ви приїхали? Нехай слідчий приїжджає.
Я сьогодні чергую.
Ну, викликайте слідчого.
Викликайте того, що
Не кричіть, прошу пані, та надоїло, ну йо-моє.
Добре, і нам надоїло. От ви кожен раз приїжджає, кожен раз приїжджає інший і листає, і нічого не соображає.
Добре, ну, Пані, не сваріться, не, не сваріться.
Нехай один раз хтось приїде, хто вже вивчив.
Зараз ми приймемо рішення, що ви сваритеся?
Рішення таке, щоб стовпи, знаєте,
Та це наші нерви. Кожен раз нерви.
Все, тихо, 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 не кричіть.
Треба, знаєте, стовпи, щоб вони забрали, якщо не заберуть, то ми йдемо на руку.
Він не спеціаліст.
Вирішуйте.
Ні, кожен раз приїжджає інший.
Будемо в суді розглядати, там спорити.
Значить, забирайте.
Але ми собі працюємо.
Ні, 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 такого, такого не буде.
Скаже,
Такого не буде. Ма- Ви залежні від громади.
Я публічно заявляю, що я цій будівлі.
Це є договір, Товариство з обмеженою відповідальністю. Це, ну, забудовник. І відокремлений підрозділ громадська організація, так само громада, як ви кажете, да? Громадська це Український союз ветеранів АТО.
Яке має відношення до
Обіцяв реабілітаційний центр тут нам.
Добре, підкажіть мені.
От, бачите, є посвідчення так само, це Український союз ветеранів АТО. І всіх так само тут маю, да? Є, є фотографії мої похожі? Похожі.
Покажіть мені.
От, що вам ще показати? Показати посвідчення учасників бойових дій, так само всі покажуть. Дивіться, всі покажуть.
Яке ви відношення маєте до тої забудови?
Будь ласка, я говорю з одною людиною, я з вами не
Воно нікому не потрібно.
Яке ви відношення маєте до тої
Це не стосується, це не стосується справи. Це не стосується справи.
От, бачите?
Я хочу
Площею сто
Повна, хай вам дай землю. Розумієте, якщо ви так хочете.
Що вони не просто так стоять, просто так.
Будь ласка, ми до них, до вас ми претензій не маємо.
так само, як і ми.
Ви до нас маєте претензії?
Добре, от давайте ми будемо далі працювати. До вас
Ні, ніяких
Ми до вас не маємо, пане, ми до вас не маємо.
Мова не йде про реабілітаційний центр, будується будинок.
Що він вам заважає, скажіть?
Будинок який тріщить по швах. Ви були, ви були з тої сторони будинку?
Ну він, Василь Михайлович, до того, що має, що у вас тріскає.
Чекайте, ви... То, там, тому що він зараз почне будову, він, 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 він розвалиться.
Дуже ставити фундамент, дуже акуратно.
Тобто ми до вас
А він будівельник чи хто?
на, на, на будинок. Ви були з тої сторони будинку?
Ви маєте експертну оцінку, що ви
Зробіть експертну оцінку.
Так, ні, так треба. Тут. До вас ми не маємо. Вам дадуть в другому місці, третьому, то що немає питань.
Є всі документи на те, що він тут може будувати.
У нас теж є всі документи.
Я не маю більше ніде, тільки
перекривають наші документи. Ніяк.
Ні, ви, що ви, що ви розкажете?
Я вам клянуся,
Буде добре, вам буде добре.
Перебивають ваші документи. Вам нема що робити.
Скажіть, будь ласка, якщо ви, ви ну, хто ви є саме?
Я є представник
Представник. Чому е, даний пан з'являється на суді? Елементарно.
А що він має зв'язати?
А, я, а тому що він має з'являтися в суд.
А що ви так відвертаєте?
Що тобі?
А що, а що він зобов'язаний звертатися? Давайте
А ви, я з вами свиней не пас. Добре? Я до вас не я взагалі свиней не пас. А жаль, а варто.
Ви такий юрист, як ви боїтеся.
Я вам хочу сказати, по-перше, все, у вас нема дозволу на встановлення забору.
Не витягуйте нічого, не, не творіть цирки. Зараз приїде серйозний дядько.
Ну і де, де той дядько?
Я не знаю, чекайте просто. Так.
Ми чекаємо, ні, він дійсно буде, ми чекаємо.
Дійсно, ми дуже чекаємо.
А скажіть,
Казали, нічого ніхто не робить.
Просто не лізьте, не, не трогайте. Скажіть,
Ніхто нічого, ніхто нічого не робить, значить ви не робите, ми не робимо. Чекаємо якоїсь.